Свято Великодня наближається, а значить, нам потрібно заздалегідь підготувати тематичну листівку для привітання близьких та друзів. Ну що може бути краще, ніж листівка, зроблена своїми руками?
Друзів. Ками.
Дістаємо кольоровий папір, клей і будемо творити. Ви серйозно повірили? Я жартую, друзі. Для цього нам знадобиться безкоштовний мобільний додаток Canva і наші ручки. От і все.
Все.
Сьогодні будемо створювати вітальну листівку в національних кольорах з використанням української символіки.
Вітри.
Відкриваю мобільний додаток Canva, тицяю пальчиком на пошуковий рядок, що на головній сторінці додатку, і вибираю вкладочку «Шаблони».
І у
У пошуковому рядку пишу необхідну тематику, наприклад, Великдень.
день.
Бачу безліч готових шаблонів для різних соцмереж. Також тут є й анімації. Хочу звернути увагу, що деякі шаблони доступні, якщо оформлена підписка Canva Pro.
Хочу
Але для створення вітальної листівки цілком достатньо безкоштовних шаблонів та іншого безкоштовного функціоналу додатку Canva.
про.
Можна використати готовий шаблон і адаптувати його під себе, змінивши кольори, графіку, текст, шрифти тощо.
Можна але що
Сьогодні я буду створювати свою авторську листівку. Під пошуковим рядком на головній сторінці додатку тицяю на іконку соцмережі.
півку. Мережі.
Вибираю Instagram, розповідь Instagram, створити пустий шаблон.
Слон.
Свайпаю екран вниз і активую макет, натиснувши пальчиком на білий екран.
Кран.
Оформлюю фон синьо-жовтим градієнтом. Для цього вибираю на панелі інструментів опцію «Замінити», далі фон. У пошуковому рядку пишу градієнт.
У виб
Вибираю жовтий і тепер зможу додати синій колір для блендінгу. Для цього на панелі інструментів вибираю опцію «Колір» і тицяю на синій.
для Готово.
Наступний крок: додаю текст. На панелі інструментів вибираю опцію «Текст», тисну на «Додати заголовок», вибираю текст, змінюю колір на білий.
На
Для цього на панелі інструментів знаходжу опцію «Колір», вибираю білий. Тепер змінюю шрифт.
білий.
Особисто мені подобається шрифт Lobster, тож його буду використовувати. На панелі інструментів вибираю опцію «Шрифт». У пошуковому рядку пишу англійськими літерами Lobster, тицяю на шрифт, що жирніший, він стоїть у переліку перший.
Риб. Ши.
Розмір тексту та відстань між рядками влаштовує, залишаю, як підіймаю текст наверх і вирівнюю по центру.
П'є. Остром.
Останній крок: створюю головний тематичний акцент вітальної листівки. І що ви думаєте, це може бути?
Т.
Звісно, яйця, а точніше яйця.
Вибирай.
Вибираю опцію «Елементи», у пошуковій строці пишу яйце, тисну на другу вкладочку графіка і серед пропонуємих елементів вибираю біле яйце.
Це.
Додаю його в макет, натиснувши на нього пальчиком.
Це.
Тепер змінюю колір яйця на жовтий.
Тепер ти.
Тицяю на яйце і вибираю на панелі інструментів другий сірий колір, який доступний до коригування.
Збільше.
Збільшую яйце у розмірі і розміщую посередині макету. Нарешті фінішна пряма.
Ма.
Додаю в листівку українізовані елементи. На панелі інструментів вибираю опцію «Елементи».
Нти.
У пошуковій строці пишу «Україна».
Ти. Тина.
Тицяю на другу вкладочку графіка. І серед пропонуємих елементів вибираю тризуб і синьо-жовті квіточки.
Іка. Ки.
Додаю елементи в макет, коригую їх розмір і розміщую поверх яйця.
Ця.
Готово! Авторська листівка в національних кольорах з використанням української символіки, а головне, зроблена своїми руками і всього за пару хвилин. Диво, згодні? Друзі, в наступному відео я розповім, як зробити цю саму листівку анімацію.
Сію.
Дякую за вашу активність. До зустрічі!